Вітаю всіх сталкерів зони, з вами Гріф. І ми продовжуємо наші пригоди в модифікації O G S R з аддоном Gunslinger. Ми знаходимося зараз з вами на локації Лощина, на якій ми в останній серії зачистили лісопилку від бандитів, познайомилися з старожилом Захаровичем і з-, так само познайомились з чорним сталкером, який нам допоміг знайти артефакт світло. В свою чергу, який ар-, артефакт нам потрібен для того, щоб ми з вами змогли пробратися до аномальної оцієї зони і здобути інший артефакт, по-перше, і по-друге, там закінчив життя сталкер, у якого була одна з флешок по, ось, по завданню, от по цих от завданнях. Тобто здобути всі п'ять частин карти і визначити, де знаходиться клондайк артефактів. Все. Е, чіпляйте артефакт на пояс, багато говорити не буду. Е, сама зона представляє собою отакі леві-, левітуючі острови з будинком. І круг них, бачите, є телепорти. Нам, по-перше, потрібен тільки, ну, два телепорта. Перший, оцей знизу, щоб пробратися наверх. І другий порт. Треба бути дуже уважним, бо тут нам по дорозі вони попадаються ще інші. І другий порт нам потрібен ось тут, оцей, що зверху. Тут, бачите, тут є над цим островом два порта. Нам потрібен той, що зверху. Добратися до нього тільки можна з дерева. Так що спокійно залізайте на деревце. Спокійно, я сказав, залізайте на деревце. Ось. І пригайте в телепорт. Все, ми попали в будівлю. Знаходимо артефакт темрява, забираємо його і обшукуємо базіку, у якому ми знаходимо, е, частину карти під номером чотири. Все, дане завдання ми виконали. Вивалюємося звідси. Бачите, телепорти всі щезли. Але чомусь острова не попадали. Ладно, менш з тим. Все, тепер спокійно біжимо вже з вами на кордон. Поки що тут завдань більше немає. Ось ми. Ось перехід на кордон. Все. Погнали туди. Ось ми вже з вами на кордоні. Так. Ну, вилізли ми з цього дупла. Ну, будемо рухати в сторону Т П. Зараз побачимо, хто там.
Здрастуй, мічений! Радий, що ти Живий зазирнув у наші краї. Заходь, побалакаємо.
А йоп твою мать.
Тут чергова справа на горизонті.
Що вас тут дофіга, чуваки, вам нічого не, не здається, а? Як ви думаєте? Дід щось сказав, я ніфіга його не почув. Тут вон свинки, песики всі, бля, раді мене бачити, всі труться, бігом цілуватися, я чуть не... О. Офігеть. Оце поналітали, ну в баню. Оце так видно, що раді мене бачити. Добре, менш з тим. Забіжимо до діда зараз. Так, що у нас тут? Ого, у нас тут щось забагато тут наших пацанів, походу вони АТП вже окупували. І бандюкам тут вже, я так поняв, що нічого не світить. Так, що у нас зверху є якийсь схрончик, ідемо подивимося.
Зозулями. Спитати нема.
М, плакатики часів совка. О, це нам потрібно, горілку тримай собі. Не, нам таких не треба. Коротше, ліземо ще наверх, подивимося за ничку, що тут є. Ну і будемо рухатись вже в бік селища новачків. Що там дід хоче ще? Узнаємо. О! Артефакт кристальна колючка. І артефакт слимак. Супер.
Вітаю.
Здоров, здоров, пацан. Так, добре. О, замість вовка вже фанат стоїть. Значить, у нас зараз буде робота.
Ей, мічений, ходи сюди, є тема для розмови.
О, фанат, кстати, з класною пушкою. Це мені подобається. Так, фанатику, чекай, зараз подивимося, що куди. Ну що, можемо діду показати документи, так, про всяк випадок. Так, булижник, світляк, хамелеон. Ну, я поняв, це нам не треба. Друг бармена. Це ми дійдемо до бармена. Убити сталкера-зрадника грохнули. Знайти аномальні болти це.
Боромся переплестися. От би вдома опинитися, гамачка.
Лиси, так, ага, це каже, то теж в бар. Зброю обов'язків ми знайшли. Фамільну рушницю ще не. Дочка старого ми ще не дійшли. Зброя Дігера. О, по дорозі треба ще зброю Дігеру буде завести. Ну, в принципі, тут все.
Та вони ще побачать.
Побачить, побачить.
Ану, пригальмуй коней, чоловіче.
Пішов в баню, тут зараз перегальмую. Так, добув документи. Ось вони. Ну, п'ятнадцять штук він нам накинув, коротше. О, чітко я прибіг. Супер.
Ну так, все. Викид закінчився. Давайте переговоримо з дідом, що він там що хоче. Ну, відповіді нам це не треба. Особисті завдання є. О. Доручення є завжди. Але то хоче допомогти, на жаль, мало. Ось що я тобі можу запропонувати. Вибирай. Гість на елеваторі. Загалом справа така. Мені тут шепнули, що на елеваторі, ну за що за мостом, який двоє новачків помітили, як хтось сидить і курить на горищі. Ясна річ, вони злиняли від гріха подалі. Аж надто місце зручне для засідки, кулю б не впіймати. А я не можу спати спокійно, коли під самим боком речі незрозумілі такі. От і дізнав, що за гість такий таємничий там влаштувався, і якого біса він нам на кордоні забув. Перевіриш? Ех, звичайно. Це перше, друге. Так, відповіді потрібної роботи. Є щось на прикметі? Ніфіга собі, ось, знайти ер пе ге. У мене якраз ер пе ге є. Беремося. Так, я з приводу завдання знайти ер пе ге. Що він нам може дати? Або він нам дає тридцять дві тисячі, або всяких патронів, препаратів. Взяти гроші. Беремо гроші. Супер. Так, більше такого нема нічого, так? Аня ще є. <clears throat> Загалом тут така справа. На блокпост із глибини зони передали скриньку зі звітом однієї з експедицій, що ближче до півночі ходила. Вдень охороняють його так, ніби він наповнений чистим плутонієм, а вночі чомусь не більше двох охоронців залишають. Продовжуй. Проберися нишком на блокпост та викради для мене цей ящик. Я вже тобі нічого не пошкодую. У розумних межах. Візьмешся? Ну, давайте спробуємо, що робити. Ну, зроблю, що можу. Добре, це понятно, ну це треба буде ночі туди лізти. Так, йдемо поговоримо з фанатом, що він хоче. Все одно нам треба дочекатися ночі, подивимося, що за гость на елеваторі, і може занесемо зброю дігеру. Ну, вже до ночі, думаю, що повернемося сюди. В принципі, що фанат хоче, я думаю, всі прекрасно знають, так що...
Вітаю.
А де він дівся? Фанатику, а де ти є? Ага, аж куди ж заліз. Ну добре, давайте зразу, значить, відремонтуємося. Поки немає що купити нового, давайте відремонтуємо старе. Повний ремонт сорок чотири тисячі. Дід, ну тебе нафіг, блін. Давайте сайгу там, повний ремонт, пару копійок. Ні, орла ми і Л вісімдесят п'ять ми не будемо поки ремонтувати. Так, фанат, виходи. Фанат, слухай, мічний ти зараз. Коротше, в двох словах, щоб багато не говорити, найманці прийшли, наїхали на мелких. Дали їм певний час, щоб звільнити територію. Ну, зрозуміло, що найманці кажеш, я на фінансову допомогу можу розраховувати. Звичайно, можеш. Добре, давайте йдемо зустрінемо найманців, дамо їм, всипемо їм пістонів. Якраз тут у мене є класна ничка. Зараз ми будемо шатати, блядь, найманців.
Ой, треба ще залізти, вже старий став. Або горілки перепив. <laughs> Так. Ось тут, здається, буде нормально. Ну що, будемо зустрічати незваних гостів. Так, де вони є? Мапа. Ми ось тут. Група невідомих найманців. Ну. І чому ця група сидить? Завдання у нас є ж, правда? Захистити табір новачків. Так, щось вона почала рух. Все, вони почали рух. Ідуть в нашу сторону, так що будемо готуватися до бою. Погано то, що туман, і все погано видно. Так. Блін, туман мені мішає дуже сильно. Так би ми вже їх з підходів би постріляли. О, вже на підході, пацани.
Ворог! Є, звалив одного! Опа! Усе, застрибай! Чужий! Їж, паскудо!
Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене.
Блін.
Мічений, ти теж ходи сюди.
Я, я тільки розійшовся, пацани, аж не інтересно.
Поговоримо.
Стоямба, стоямба, пацанва, тихо, спокійно. Чур пушки беру я. Пошел вон. Все меня, все конкретно меня.
Злиняй, звісно.
Ох ты! Ох, козел. Ох ти собака сутула, ти чо тут? Ти що тут робиш, блін? Штурпак, блін. Опа. Що за фігня? Так, тут якийсь трупчик зразу нарисувався. Давайте подивимося, що тут за... Блін. Ти відки взявся? Офігеть. Завдання виконано, гість на елеваторі. Офігеть. Вася рівний.
Вася Рівний, що це було, Вася Рівний? Це у тебе така мощна гвинтівка, чи ти гранати не навчився кидати? Так, ладно. Тепер йдемо одразу, пройдемо блокпост. Йдемо до дігера.
Чуєш, братику?
А ось і наш дігер. Ось твоя гвинтівка. Синяк сказав, що тепер вона на сто відсотків робоча. Давай, довіряй, але перевіряй. Так, секунду. Що тут за? Хто тут ланди? З цими копитами. Продовжимо. Так, довіряй, але перевіряй. Не віриш мені? Тобі я вірю, а ось синяку ні. Дай мені глянути так. А де ел це у? Яке ще ел це у? Звичайний ел це у, який у мене до ствола прикріплений був. Нема його. Де він подівся? Не знаю, може синяк забув причепити цього разу. Яка різниця? Як це яка? Коротше, він недовольний. Забираємо знову цю гвинтівку, будемо знову нести її в бар. Це так, щоб я довго не, багато не говорив. А от що завдання провалене, твою дранті? Це мене напрягає трошки.
Пристрелю тебе, гад, як собаку пристрелю!
Чого такі злі? Зовсім які злі. Добре, ладно, з дігером побазарили. Вв'язуватися в бійку з українськими військовими я не хочу. Прийдеться обійти. Тебе трупи поприбирали.
Здоровенькі були.
Здорово, здорово. Ну і де цей оболтус, бля? Де він ходить, блін? Тобто як порішати питання, то він гай, треба допомогти, а як, сука, платити, то нема падла. Де він є, блін? Е, шнурки, де фанат? Так, щоб я зараз нікого не бив. Тут нема. А, блін! Спить він, падло. Так, все, дякую за допомогу Міщин. Приємно мати справу з серйозною людиною. Я не завжди такий серйозний, можу і усміхнутися. Наприклад, коли винагороду отримую. п'ятнадцять косих, все супер, добре. До зустрічі. Все, давай, будь здоров. Баблом у нього забрали. Так, ідемо зараз до діда, продамо все, що не треба.
Привіт.
Так, тут є, до, до речі, дивіться. Нам треба по питання безсмертя, по завданню питання безсмертя, треба якось зловити, щоб був викид. І от якраз є тут електри. І треба буде якось спробувати подивитися, нам треба той достати артефакт Хамелеон. Ну це вже подивимося, як у нас це все вийде. Так, дід. Тихо, дід. Я з приводу завдання. Якого завдання? Гість на елеваторі, я виконав його.
Ну, подивився, що там, знайшов. Там сидів якийсь тип, спробував мене пристрелити, але перший постріл став для нього останнім. Гвинтівку розірвало до біса. Його самого вбило. Ось його гвинтівка, поглянь на. Хм, непогана зброя. Ох ти, а це що за знак на прикладі? Подряпаний. Так це ж фірмовий знак бармена. Це явно його рушниця. Дивні справи, він свою зброю зазвичай не дає нікому. Треба б дізнатися, що це за тип. У нас гостював, звідки в нього гвинтівка і навіщо ти йому здався. Сходи до бармена і покажи її йому. Дізнайся, що та як. Думаю, ти і сам не проти будеш отримати деякі пояснення. Нове завдання, гість на елеваторі, отриманий предмет. Застава М сімдесят шість. Що за фігня? Бармен? Ну все, завалю гниду. Хе. Понятно. Втрачено предмет застава М сімдесят шість. Отримано предмет, понятно. Та сама пуколка, так? Де вона є? А от вона. Зрозуміло, понятно. Ну нічого, узнаємо, що до чого. Все буде чітко. Так, дев'ятнадцята година. Давайте з вами поспимо і вже будемо лізти, поліземо до військових. Спробуємо забрати скриньку. Давайте потроху, потихеньку будемо зараз пробиратися до блокпоста військових. Знову таки ось наше дерево. Наша звалка тут, о, всякої фігні.
Єсть приступити до виконання. Слухаюсь. Так. Слухаюсь. Так.
Так довго ходять, давайте киватися пацани. Ось.
Так точно.
Такий світильник в голові, він навіть не, не бачу, куди він йде. Ну це капець. Ну це цюлю.
Слухаюсь. Так.
Все, зайшов. Курво. Блін, треба вниз різко і на педалі.
Слухаюсь. Так.
Чи може спробувати так, а тут як ще?
Так точно.
О. Ну а що, коротше, пробуємо вниз і на педалі. Спробуємо так.
Єсть приступити до виконання.
Все, тихо зайшов, тихо пішов. І тепер звідси тихенько вздовж заборчика назад до Сидоровича. Так, дідику, принесли ми тобі чемодан.
Як справи,
Ось ящик з блокпоста. п'ятнадцять штук, унікальний варіант предмет. Що за унікальний? Ейч ка О М П сорок п'ять. Зараз подивимося. Якась пушка якась. Так, молодець, допоміг, дякую. Втім, знаю, що від дякую сити не будеш. Значить, тримай. двадцять або ні, п'ятнадцять тисяч, і ми в розрахунку. До речі, чудаки пропажу виявлять обов'язково. Тут такий кіпіш почнеться, так що валино ти звідси швидше на підвищеній швидкості. Ну, понятно. Так, в принципі, у нас таких завдань багато тут немає, так що ми можемо знову вирушати в сторону звалища. Ну, то що дід, ну, до діда ми ще повернемося. З питанням діда ми ще повернемося до цього. Ку-ку. І матриця зависла. Піу. Все. Матриця віддихає. З ким же там стріляються вони? Що за проблема? Хто там, що там, де там? А, чи вони знову песиків? Оба! Ти відки взявся, чуваче, блін?
Обережно! Вбив одного!
Ніфіга собі. Це що за, блін, козел?
Закінчили.
Ніфіга собі, блін, що? Берега попутав, що ли? Ти яким тут місцем прийшов, ти? І це дивиться, цей толстий контролер, здається. Ікс-білдів, чи я помиляюся? Ну, не суть, коротше. Шов контролер, нема контролера. Що робити? Ну, одразу всі зелененькі стали. Отак. Здорово, пацани. Щось торгувати будемо чи ні? одинадцять тисяч маєш? ес ге де у нього. І це ес ге де. Ладно, фіг з тобою. Гвинтівка. шість тисяч. Продаю. Пістолети можу продати. І такий пістолет можу продати, це і ні. І такий пістолет можу. А, це він що не хоче?
Ага. Понятно, його треба розібрати, щоб продати, я так понял. Так? Ладно, менш з тим забирай все, щоб мені легше було ходити. Все, давай, будь здоров. Ну що, погнали в бар. Так, перше. Де це падла, гнида, козьол?
Ні. Ну це.
Е! Гадай, що ти приніс? Що, знову? Це вже смішно. Так я знаю, цим треба щось робити. Давай так, скажи Дігеру, що гвинтівку ти посіяв і справі кінець. Не варіант, він дуже дорожить своїм барахлом і не пробачить такого. Я хотів відмовитись від цієї згубної справи, але він погрожував, що підмочить мою репутацію перед торговцями. Він це можна, треба бути хитрішим. Давай дістанемо нову гвинтівку, а цю викинемо нафіг. Так, чорт з ним задовбав, мене цей дігер Юра. Тільки гвинтівка ця в нього якась особлива, чи що. Фігня, я зроблю так, що ніхто не відрізнить. А де візьмем гвинтівку? Так є в мене одна. Звідки? Ти ж усе на горілку міняєш, по твоєму обличчю видно. Це обов'язківця одного. Він давно її припер. Не біда, я щось придумав. В крайньому випадку бахнемо з ним мого фірмового мутняка, від нього пам'ять відбиває. Ну дивись, це наш останній шанс. Все, що забирати, не забирати, що ти з ним будеш робити? Да, бігом. Кивайся. Так, пушка у мене. Так. Як справи? Все пучком. Ця зануда не відрізнить нову гвинтівку від старої, хоч під мікроскопом не дивиться. Дуже на це сподіваюся, інакше моїй репутації мисливця з артефактами кінець. Отримання Л вісімдесят п'ять А два, тактичний варіант. До зустрічі. Добре, де воно є? Угу, угу. Все понятно, добре, хорошо, рухаємося в бар. Поговоримо з барменом. Віддамо зброю обов'язківцю. Доложимо то, що ми там вже забили сталкера, який...
Проходь, не затримуйся.
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Хто тут уже що, бліна? Так, давай, йди сюди. Ти. Розумію, розумію, розумію. Я з приводу завдання. Завдання виконане. Отримана нічна зірка. Так, це добре. Є робота на прикметі. На це я нічого немає. До зустрічі. Добре.
Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки.
Так, цьому ми ще не зробили.
Якщо так і надалі буде, в гробу я бачив ваш хвалений клондайк.
Зрадника, точніше, сталкера хотів сказати. Так, що твоїх болтів, хочу придбати інформацію. Бачу, у тебе колода карт, не треба нам, не треба, не треба. З ким я говорив? З лисим чи з ким тоді говорив? Так, це пішов лісом. О, лисий. Можеш розповісти щось корисне для новачка? Так, я з приводу завдання. Все, отримано гроші. Вбити сталкера. Все, ми це порішали.
Зараз би сальця та цибульки.
Мені потрібна робота, щось є? Нічого немає. Добре.
З цим ми питання вирішили, з цим вирішили, з цим щось мало, ні, не мало нічого, добре.
Ну і що, ну і що, Мічений, як вона?
Бармен, йди сюди.
Приніс документи з ікс вісімнадцять?
Так, ось вони.
Ситуація прояснюється. Я давно припускав, що випалювач мізків – штучна конструкція. Це такий собі експериментальний випромінювач Кайманова. Саме його частини виготовлялися в лабораторії ікс вісімнадцять. У цих документах є посилання на лабораторію ікс шістнадцять, куди відправляли готові блоки. Розташована вона на території виробничого комплексу біля озера Янтар.
М.
Там неподалік табір учених.
Настрій гірше погоди.
Вони мають підказати точніше.
І гадство навкруги суцільне.
Продовж.
Ситуація складна.
Лише мокрого снігу для повного щастя не вистачає.
Тобі треба пробратися до вчених і довідатися, де знаходиться лабораторія ікс шістнадцять, щоб добути відсутню частину документів. Ти як?
Нічого, нормуль, прорвемося.
Готовий?
Готовий.
Недаремно ж я тут оно скільки вже часу торчу.
Так, тепер.
І я, і друзяки мої. Прорвемося.
Так, я з приводу завдання. Щось йому давав, давав? Якого завдання? Друг бармена. О, так, я виконав це завдання. Гаразу, купа гранат, сім тисяч. Добре.
Пожерти б чого хорошого. Але ж немає.
Особисте завдання є? Бранець на базі військовий. Бранець на базі військових. Що ти мені хочеш сказати, блін? Чекай, давай з бранцем пізніше, а узнаємо у нього, що там за чувак з гвинтівкою.
Така, значить, доля. Не попишеш.
Слухай, бармен, ти за якісь провини мене прибрати надумав?
Точно нікуди не втечеш.
Я?
Що написано,
Тебе? Мічно, у тебе все гаразд взагалі. Нафіг ти мені здався?
знову чоботи хрінові підсунули.
Якби я хотів тебе прибрати, то ти б тут вже не стояв і не розмовляв зі мною.
Що в них зовсім совісті немає у цих. За тиждень підошві гаплик.
Чи ти маєш підстави стверджувати, що я на тебе полювання відкрив? Але ти подивись ось на це, показати гвинтівку. Опа! А то як? Хм, ти де цю бандуру знайшов? Один хмир на кордоні намагався мене з неї пристрелити, але після першого ж пострілу вона в руках вибухнула, му затвором всю голову розвернула.
Зараз би сальця.
Тож його не розпитати, сам розумієш.
Та цибулі.
З трупа я гвинтівку підібрав. По очах бачу тобі щось відомо. Йоп, твою мать. Так, ти маєш рацію, дещо мені відомо. Викладаю все, як є, не думай, Мічений, на тебе ніхто не полює. А той сталкер, що стріляв в тебе, це снайпер, якого я найняв для усунення одного хлопця. Мабуть, він тебе перепутав з ним. Ось курва, тепер така заваруха почнеться. Ти собі уяви не можеш, уявити не можеш. Коротше, Мічений, якщо така справа, я розкриваю перед тобою карти. Мені потрібно, щоб один сталкер відкинув копита. Замовили його дуже серйозні люди і за дуже пристойні гроші. Певно, той сталкер серйозно перейшов їм дорогу. Сам розумієш. Замовник подробиці мені не повідомляв. Відмовити йому я не міг, мені ж боком вилізе. Але при цьому ніхто не повинен був знати, що та як. Виконавець теж мав вирішити такс, вирушити за клієнтом.
Пожерти б чого хорошого.
Ну і зробив мені мислив, місцевий умілець тротиловий патрон.
Але ж немає.
Чув про такі. Куля, випущена з нього, летить так само, як і звичайно порохового патрона, але вибух тротилу настільки сильний, що розриває зброю та вбиває стрільця. Все пішло, але снайпер переплутав ціль. Зараза. Покидьок ти, бармен, я зараз тебе цією ж рушницею інвалідом зроблю на все життя. Слухай, не кипяти, заспокойся. Гаразд. У мене виходу не було, таким людям не відмовляють. Мічений, якщо все одно ти все дізнався. Мені знадобиться твоя допомога. Заодно і Так, і в часті будеш. Як компенсація за той сюрприз. Я в таких справах на одну фігуру не ставлю, бо на крайній випадок наняв кілера. Твоє завдання прибрати цього кілера. Але увага, зробити це потрібно лише тоді, коли він усуне свою ціль, щоб кінці в воду.
Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки.
Тільки ти не думай, тебе прибирати не збираюся.
Якщо так і надалі буде, в гробу я бачу ваш хвалений клондайк.
Але нагорода має бути гідною. А що за ціль? Що він накоїв? Той, та той сталкер, настільки я зрозумів, знайшов прохід в мертве місто. Біс його знає, що там і як зв'язано, але дехто не хоче, щоб він туди потрапив. Прохід, як я зрозумів, іде через старий завалений тунель. І чувак цей з собою динаміт тягне, щоб завалив там розчи... А, завали там розчистити. Замовник якийсь про це дізнався і вийшов на мене. А я, в принципі, і сам зацікавлений, щоб він туди не проліз. Страшне це місце мічне, нічого він там хорошого не знайде. А та хрінь, що там водиться, якби до нас сюди через прохід не полізла. Ось такі справи. Вирішуй, такс. Вирушай тепер на кордон. І пам'ятай, вбити кілера потрібно не раніше, ніж він прибере ціль. Так начебто все сказав.
Така, значить, доля.
Також я тобі зараз його на карті відмічу.
Не попишеш.
А гість елеватор і все таке, понятно.
Знову чого ти хрінь підсунув? Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Цих, що написано, так воно і буде.
Так. Ну це зараз будемо дивитися, що до чого.
Пожерти чого хорошого.
Це ми зараз подивимося з вами.
Але ж немає.
Так, в принципі, на сьогодні стане. Давайте зустрінемося вже в наступному відео.
Для таких, як ви, всіх.
Дякую всім за увагу. З вами був Гріф.
Капець.
Ну і вже продовжимо вже у наступному відео. Всім пока.